Обмін полоненими. Кого сьогодні вдалося звільнити із російської неволі? Справа Ірини Фаріон. Чи з'явилися нові докази? Вбивство підлітка на фунікулері. Чому засідання перенесли? Вітаю, команда новин зібрала основне за день, що минає. Наші вдома. Відбувся ще один обмін військовополоненими. Додому повернулися воїни Збройних сил Нацгвардії та Державної прикордонної служби, повідомив президент Володимир Зеленський. Більшість звільнених пробули у російській неволі понад три роки. Серед них захисники, які тримали оборону на Донецькому, Харківському, Луганському, Херсонському, Київському та Сумському напрямках. Значна частина військових потрапила в полон під час боїв за Маріуполь. Серед звільнених є бійці, які дістали поранення та мають проблеми зі здоров'ям. Наймолодшому з них двадцять чотири роки, найстаршому шістдесят два. Чекаємо кожного та кожну вдома в Україні. І про ситуацію в регіонах. Російські окупанти завдали удару з артилерії по Костянтинівці на Донеччині. Внаслідок атаки двоє мирних жителів дістали поранення, повідомив начальник міської військової адміністрації Сергій Голубов. Також пошкоджена аптека. І просимо долучитися до збору коштів на закупівлю потужних засобів радіоелектронної боротьби для батареї управління та артрозвідки сотої окремої механізованої бригади. Мобільний РЕБ підрозділу знищив ворожий еф пі ві-дрон. Тепер військові потребують новий і сучасніший засіб радіоелектронної боротьби, аби ефективніше блокувати сигнали ворожих бе пе ел а на небезпечних ділянках. Всі реквізити ви бачите на екрані. Долучайтеся і знайте, що кожна гривня важлива. Вбивство Ірини Фаріон. У Шевченківському районному суді Львова відбулося чергове засідання у справі мовознавиці. Феміда досліджувала дані із телефона підозрюваного В'ячеслава Зінченка. Зокрема, там знайшли фото зі свастикою, зброєю та мемами з Фаріон, які він зберіг за кілька годин до затримання. Також виявили понад вісім тисяч скріншотів із картами львівських вулиць, зокрема тієї, де жила Фаріон. Підозрюваний шукав, як переробити пістолет з небойового в бойовий, листувався з людиною, яка може це зробити. Про все домовлявся під фейковим нікнеймом, проте оплачував усе своєю карткою. У нотатках Зінченка інструкції, як уникнути камер спостереження, перелік речей для злочину, а також список публічних осіб, які, за словами Ігоря Клименка, могли бути наступними. Засідання суду перенесли на двадцять перше липня.
Я коли це почула, то, звичайно, я була дуже обурена, але я вирішила стримувати свої емоції, бо свої перші емоції я вже показала, коли тільки побачила вбивцю Ірини Фаріон Зінченка, ще тоді, коли його привели до зали суду двадцять шостого липня двадцять четвертого року, і я відразу зрозуміла, що це він. Дивіться, оця фотографія, яку ми бачили, де було мамині заклеєні очі, це та сама фотографія, над над якою познущався Зінченко. Я би хотіла, щоб він коментував, чому він так багато скріншотів вулиць робив, чому він вісім разів викидав сміття у Львові, чому він не коментує про Ірину Фаріон, тому що він боїться взагалі називати її ім'я. І, і взагалі я вважаю, що він холоднокровно її вбив.
Вбивство підлітка на фунікулері у Шевченківському районному суді Києва перенесли засідання через неявку захисту обвинуваченого. Адвокати родини загиблого хлопця розцінюють це як неповагу до суду та просять повторно ініціювати питання щодо дисциплінарної відповідальності. Водночас суд постановив відкласти засідання до двадцять сьомого червня. Зазначу, трагедія сталася торік, сьомого квітня. Тоді обвинувачений співробітник управління держохорони Артем Косов нібито штовхнув підлітка на вікно. шістнадцятирічний Максим Матерухін через скло дістав травми, несумісні з життям.
Такі деструктивні дії захисників вже носять системний характер. Вже п'ятий поспіль один із них не з'являється в судове засідання, що фактично призводить до їхнього зриву. Тому судом прийнято рішення ініціювати питання про притягнення даних захисників до дисциплінарної відповідальності, оскільки ми вважаємо, і суд погодився з цією думкою, що такі, така бездіяльність і саботаж, спрямований на зрив судових засідань, він містить ознаки дисциплінарного проступку і спрямований виключно на затягування розгляду справи.
Що я повинна робити ще? Щоб це закінчилося, щоб його посадили і перестали знущатися над нами, хоча б ми не будемо бачити його. Його. Ми страждаємо. Ми поховали свою дитину, а тепер ще ми страждаємо від того, що ми не можемо добитися, щоб він просто сидів, сів не в, на гауптвахті, а в СІЗО, там, де він повинен сидіти.
Тактична медицина, робота зі зброєю та смуга перешкод. Військово-патріотичний вишкіл для молоді організували в Києві. Понад сорок учасників переймали досвід від ветеранів бойових дій легендарних підрозділів. Як це було, Діана Польова розповість.
Це ж не просто знання. Це по великому рахунку це їхня впевненість у собі. Якщо трапляється ситуація дуже нехороша, вони знають, як їм діяти. Вони не втрачають зв'язку із реальністю і можуть допомогти як собі, так і іншим. Бо медицина – це штука дуже проста, де час іде на секунди.
Тактична медицина, робота зі зброєю та проходження смуги перешкод – це один із систематичних вишколів від Центурії. Цьому навчають по всій країні. Інструктори – ветерани російсько-української війни, діляться своїм досвідом із молоддю.
Ну, навчаємо тактиці, ну, для того, щоб молодь була готова до, до всіх викликів життя. У кого є бажання, у кого є тяга до зброї, то когось виходить, когось ні. Але ну, вони з кожним тренуванням ну, вдосконалюють себе. Ну, це зброя — це таке, що потрібно завжди вдосконалювати.
Громадська організація «Центурія» робить вишколи закритого типу, тобто для учасників об'єднання і окремо для всіх охочих. Учасники кажуть, регулярність тренувань допомагає швидко опанувати навички.
Особисто я в Центурі вже дев'ять місяців, майже рік, і це у нас проходить ну, майже кожного дня. Не конкретно прям такі вишколи, але база, що тактична медицина, тактика, фізичне виховання у нас це регулярно.
Для когось це перший крок до військової кар'єри, для когось спосіб бути корисним у тилу. Але всіх об'єднує прагнення бути готовим до викликів сьогодення.
Ну, в цій організації я п'ять місяців. Я буду в цьому році поступати в військовий ліцей. Я думаю, це мені пригодиться там.
Приєдналася до вишколу, бо я є учасницею організації. Я вступила в неї трохи більше, мабуть, ніж два місяці тому. Зацікавилася, побачила в друга в інстаграмі в сторіс і думаю, що ну, зараз це дуже актуально і треба в цьому починати розвиватися.
Такі ініціативи – це не лише про фізичну підготовку, це про взаємодію в команді та здобуття навичок, які можуть врятувати життя. Діана Польова, Олександр Бурлевич, телеканал «Еспресо».
Еспресо змінює параметри супутникового мовлення. Зараз в ейч якості ми доступні на іншій частоті. Глядачі, які дивляться наш телеканал через супутникову платформу, мають переналаштувати свої тюнери на частоту дванадцять нуль сімдесят три горизонтальної поляризації супутника Астра чотири А. Через супутник Еспресо доступний не лише в Україні, а в понад двадцяти країнах світу. На цю хвилину команда новин розповіла про найважливіше. Далі великий ефір Василя Зими, тож дочекайтеся.